На цих кадрах, знятих із дрону, добре видно масштаби блокади на кордоні між Польщею та Україною. Її організували польські перевізники рівно місяць тому. Водії фур тижнями простоюють на трасах та не можуть залишити вантажі. Ситуація стала ще більш напруженою, коли стало відомо про дві смерті українських водіїв, які чекали у черзі. Стрес, невідомість, відсутність нормальних умов та ще й мороз.
Так і живемо. Їсти є, що, тепло в машині. Ну, туалета хоча б, чи, чи якогось душа, так погано, ну, важко.
Так не можна жити, так не можна робити. Якщо хто хоче бастувати, то можна було людей выпустить, потому что, ну, это недобре.
Станом на початок грудня польські далекобійники за підтримки місцевих фермерів заблокували чотири ка пе пе на кордоні з Україною. Учасники блокади вимагають відновити норму обов'язкових транспортних дозволів для водіїв із країн, які не є членами Є С. Справа в тому, що практично одразу після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну Є С запровадив так звані коридори солідарності. Такі заходи суттєво полегшили в'їзд до Є С українським водіям, зокрема водіям компаній-перевізників.
Європейський Союз, включно з Польщею, хоче допомогти Україні, і це дуже добре. Ми повинні допомагати, тому що у нас є спільний ворог – Росія. Щоб потік товарів, необхідних для війни, був швидшим, щоб він не був обмежений жодними дозволами чи іншими правилами. Якась гуманітарна допомога для армії, зброя, паливо, бо вони не мали доступу до палива. Це нормально. Але тут річ в іншому. Вести бізнес – це одне, а війна – це інше. Це треба розмежовувати.
За годину учасники акції, які стримують рух вантажівок у Польщі, пропускають орієнтовно дві фури. Виняток – транспортні засоби з гуманітарною та військовою допомогою, паливом і товарами, що швидко псуються. Їх мають пропускати без черги.
У зв'язку з цим е, спостерігається значне накопичення ванта... черги з вантажівок у напрямку в'їзду в Україну. І станом сьогодні на ранок у пункті пропуску Краківець очікує чотириста вісімдесят вантажівок, у пункті пропуску Рава-Руська вісімсот п'ятдесят вантажівок і у пункті пропуску Шегині найбільша кількість – це тисячу вантажних транспортних засобів.
Загалом з польського боку кордону на в'їзд чекає майже дві тисячі дев'ятсот вантажівок. Черги на кордонах з іншими країнами зростають через зміну маршрутів. Слідом за поляками до блокади на початку грудня приєдналися і словацькі далекобійники. Однак до п'ятого грудня це обмеження зняли. Щоб розвантажити пункти пропуску на українсько-польському кордоні, один з них нарешті відкрили, але не для всіх. За моєю спиною пункт пропуску Угринів-Долгобичув. Саме тут з четвертого грудня дозволили в'їзд великогабаритним вантажівкам, але лише порожнім, які прямують з України в Польщу. За добу через цей ка пе пе мало б проїжджати до Польщі в середньому сто фур. Утім, черги почалися ще за двадцять кілометрів до пункту пропуску.
Заїзд цих транспортних засобів на територію пункту пропуску відбувається в порядку загальної черги. Для їх руху виділено окрему смугу руху в пункті пропуску та призначено інспекторів з перевірки документів та огляду транспортних засобів. В середньому за добу сто-сто десять вантаж, порожніх вантажівок виїжджає до Польщі через даний пункт пропуску.
Та далекобійники кажуть, що пропускна спроможність набагато менша, бо рух фур відбувається дуже повільно. Дехто з водіїв простояв у черзі вже дві доби. Багато з них їдуть, щоб завантажитися товаром за кордоном і повернутися в Україну. Тож не виключено, що на зворотному шляху далекобійники опиняться в блокаді по той бік кордону або побудують маршрут через інші країни, що межують з Україною. Віктор відчув на собі блокаду польських перевізників. Із черги на польському кордоні він повернувся два тижні тому.
Я вертався той раз, то я десять днів, считай, вистояв. То я тепер знаю, що брати з собою. Я вже в тій черзі на Ягодині був. П'ять суток відстояв. Движень ніяких. Розвернулись, поїхали на Словакію. На Словакії ще троє суток. І отак.
Угу.
Отак воно йде. А хлопці там стояли наші по шістнадцять, по сімнадцять днів.
Тепер знову їде до Польщі, вже з порожньою фурою, щоб забрати вантаж і повернутися в Україну.
З понеділок в сьомій вечора став в колейку, це було десь вісім кілометрів. І от тільки зараз ото сюди попав під кордон. Ну, медленно, медленно. Пропускають буквально по три, по чотири машини. Але не знаємо далі як, бачите, все там стоїть. Те, що говорили вони там, ну, перші дні там вони шістдесят машин, сімдесят, то мало віриться. Ще треба до Гданська доїхати, а потім вже будемо планувати. Може підемо на Ягодин, може підемо десь далі. Ну, ще поки не, не знаємо, як це буде.
Далекобійники кажуть, що взяли із собою спальники, теплі речі, воду та їжу. Та наскільки їх вистачить і як повертатимуться додому, не знають.
З цієї блокади сюди не вийде, мабуть, Польща, Україна. Десь будемо шукати, мабуть, другі якісь. Все брали, і спальний мішок, все брали. Це дорога, зима. Все потрібно. Це не є добра ситуація. Ну, не страшно, але все одно, все одно невідомість, <laughs> як воно буде, не знає ніхто.
Та страшно, але що робити? Ну, типу, і так ми їдемо пусті, надіялись, що то швидше буде, але так як я поняв, розумію, працюють прикордонники, ну поляки вони ліниві люди. Ну, чотири машини в годину, дві. Думаю, день-два.
Угу.
Якщо вони будуть рухатися, якщо ні, то буде довго, можна і шість днів простояти. У мене завантаження тридцять кілометрів від цього кордону, а назад через Краківець або Словаччина, якось так. Хіба там бакалів реально багато набрати, а так, щоб Воно все одно не хватить, як не крути. Не розумію, чого воно то все так довго триває, тому що купка гопників, які возили вантажі на Росію, позакривали границі, бо їм то вигідно. Тобто в них така сама ситуація була і з німцями, і з чехами, і з словаками, вони їздять по цілому світу. Тобто ми не є їм конкуренти. І так само всі перетинають, і турки, і Казахстан їздять.
Як розповіли Д В у Європейській бізнес-асоціації в Україні, події з блокадами викликають тривогу в бізнес-колах.
Насправді вже вартість фрахту дуже сильно піднялася, і це, відповідно, буде сильно впливати на рівень цін всередині країни. Ми бачимо, що, ну, скажімо так, тривалість доставки вантажів дуже сильно підросла. І, ну, сказати, що це здорова ситуація, це якби, ну, буде взагалі великим перебільшенням. Тобто ситуація жодним чином ніяк не покращилася поки що на кордоні. І незважаючи на те, що там нібито відкрився один пункт пропуску для вантажівок,
У Центрі європейської політики у Брюсселі зазначають, що блокади ведуть до негативних наслідків для обох сторін, а також для Є С. Вимоги польських перевізників щодо повернення дозволів на автомобільні вантажоперевезення є порушенням угоди між Україною та Є С про перевезення вантажів автомобільним транспортом. Вимога про видачу дозволів не може бути реалізована на двосторонньому рівні, а скоріше на рівні Є С. Хоча Польща є найбільшим торговим партнером України в Є С, Україна не може надавати преференції польським перевізникам порівняно з перевізниками з інших країн-членів Є С. За словами української влади, блокада польсько-українського кордону вже призвела до зниження експорту через пункти пропуску на сорок відсотків. При цьому наслідки блокади відчуває на собі не лише Україна. Німецькі компанії скаржаться на спричинені блокадою величезні збитки, тривалі затримки з поставками та збільшення транспортних витрат удвічі вчетверо. За даними німецького таблоїду «Більд», під загрозою опинилися ланцюжки поставок і в автопромі.
Автомобільна промисловість вже зазнала серйозних проблем на початку війни Росії проти України. Численні постачальники виробляють свої кабельні системи в Україні. Дефіцит, що раптово виник, навіть змусив автовиробників зупинити виробництво.
А в українській організації «Європа без бар'єрів» наголошують, що за організаторами блокади можуть стояти праві сили Польщі.
Дещо глибший пошук приводить нас до нещодавно створеної організації Комітет захисту перевізників і роботодавців у сфері транспорту, перші повідомлення про яку з'явилися у вересні і до якої входять кілька власників польських компаній, які брали участь і в попередніх блокуваннях на кордоні. Ще одним активним учасником блокади є Рафал Меклер, власник транспортної фірми і голова Люблінського осередку Конфедерації, польської ультраправої партії з радикально антиукраїнською риторикою та зв'язками з Росією.
Нестабільність у Варшаві заохочує діяльність польської ультраправої партії «Конфедерація», а блокада сприяє дестабілізації ситуації в Україні, підриває відносини з Україною, послаблює позиції Польщі в Є С. Все це вигідно Росії, наголошують у Центрі європейської політики у Брюсселі. Проте, на думку експертів, участь Кремля може стати помітною у тому випадку, якщо польські протестувальники відкинуть будь-яку можливість знайти конструктивне рішення та розблокувати кордон якнайшвидше. І хоча спроби вести переговори з польською стороною проводяться регулярно, багато хто покладає надії вже на новий уряд Польщі. Щоправда, його буде сформовано не раніше середини грудня.